Друзі, слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Амінь. Брат Славік сидить біля мене, дивиться на часи, повертається до мене і каже, тобі ще треба щось говорити? Я кажу, ну в мене ж до дванадцятої є часу, я, я справлюся до Нового року. А трошечки часу вашого візьму. Я знаю, це останнє служіння цього року, останні години цього року. Ми підемо в молитві перед Боже лице. Вірю в те, що сім'ями ми зберемося. Будемо зустрічати Новий рік на колінах наших перед Богом. Ми вже багато дякували Йому, згадували багато вже. А можливо, хтось уже просить за майбутнє, за наступний рік. Але в декількох моментах, будь ласка, вислухайте. Я хочу прикликати нас до молитви. дві тисячі двадцять п'ятий рік проминає, залишається позаді, ну і постепенно, або так тихо, іде в забуття. Роки, які минулі, ідуть в забуття. Багато слів, сказаних в цьому році, багато діл, зроблених в цьому році, багато місць, відвіданих в цьому році, багато доріг ви і я мали, де ми подорожували, де ми були. Тобто проїдено багато, зроблено багато, проговорено багато. І ми не в силі зараз нічого поміняти, от те, що пройшло, те, що ззаді. Немає в нас сили поміняти. Но ми можемо взяти уроки з минулого, ми можемо з цього взяти уроки і примінити їх, от через неповних три години наступає новий рік. Те, що було добре зроблено нами в цьому році, в наступному році можемо зробити ще краще. Ми те можемо взяти з собою.
Те, за що нам стидно, от сьогодні ми можемо згадувати, чи слова сказані, ну, чи поступок, чи дія. І коли пройшов час, подивився, ну й стидно. Не стоїло. А зачем я так поступив? А зачем я це сказав? Не треба було. Треба було ліпше змовчати. От такі моменти, за які нам стидно, беручи урок або роблячи аналіз, давайте не будемо повторяти в наступному році. Те, що ми не встигли або не могли, не змогли зробити в минулому році, а мали бажання, хотіли щось зробити, но не встигли. От думали, от, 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 потом, потом, потом доберуся до того, зроблю, успію, а от рік пройшов і не встигли. Якщо ще маємо життя, дихання, якщо наше серце ще б'ється, Бог дає нам наступний рік, друзі. Тому в наступному році ми можемо прикласти більше старання, більше зусилля, просити у Бога більше мудрості. Як брат Данік говорив переді мною, просити у Бога мудрості і щисляти дні наші правильно, щоб набути оту мудрість і правильно могти розпорядитися часом, щоб діла, які ми не успіли зробити в ім'я Господнє, щоб в наступному році ми поспішили і це зробили. Я вірю в те, або, можна сказати, не впевнений в тому, що в цьому році кожна сім'я пережила якісь переживання. З цього складається життя. Життя не завжди радісно, і життя не завжди сльози, плач. Но є сезони, є моменти, є сезони, коли нам радісно, весело, коли все добре, все гаразд, все складається, ми радуємося. І Слово Боже поширяє нас, що ми радувалися з тими, хто радується. Но також є моменти, сезони, переживання, трудності, випробовування, через які ми, наші сім'ї, ми проходимо, де проливаємо сльози, де плачемо, де сумно, де печально.
І я впевнений в тому, що от всі наші сім'ї, якщо би, зокрема, взяти і спитати кожного, всі ми мали от такі сезони, такі моменти за минулий рік, за проходящий цей рік. Було і радісно, було і сумно. Було благословіння, скажімо, в тому, що нам було добре, що все гаразд було. Но ми не можемо сказати, що не було благословіння, тому що було печально. Тому що Бог був з нами в час смутку, друзі, Бог був з нами і в час радості. Алілуя! Бог нас не залишав. Бог мене не залишив. Я вірю в те, що Бог не залишив нікого із вас, ні одну сім'ю Бог не залишив. Нагадується в Матвія чотирнадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший вірші. Там говориться про те, як Ісус ішов по воді. І на зустріч йому вийшов Петро під час бурі. І от він під час бурі йшов по поверхні воді, води до Ісуса. Його погляд був спрямований на Ісуса, увага на Ісуса, він йшов. Але в один момент він почав тонути. Озирнувся вокруг себе, побачив хвилі, бурю. Три слови промовив йому Ісус, коли зловив його за руку і підняв його з води. Маловірний, чого усумнився? Маловірний, чого усумнився? Друзі, під час шторму, під час бурі Ісус був рядом. Ісус був там, рядом. Коли Петро почав тонути, Ісус говорить до нього, чому маловірний і чому сумнився. Тому зараз візьмемо цей вірш в наше життя, в наші бурі, от в наші переживання. Хто слухає, хто дивиться, можливо, це твій сезон зараз, що ти проходиш бурю. Під час бурі від тебе і від мене Бог требує мати віру і впевненість не в собі, а в ньому, в Бозі.
Маловірний і усумнився. Тобто противоположне. Необхідно мати віру і впевненість в Бозі. Дивитись очима віри через обставини, до цього призиває Слово Боже. Тому нехай Бог благословить кожного із вас, друзі. Моменти будуть, життя на землі не гладке. І нам Бог не обіцяв гладкого плавання, нам Бог обіцяв, що Він буде поруч з нами в житті. А в вічності не буде сльоз, у вічності не буде переживань, у вічності не буде більше забот, турбот і так далі, поки ми на землі. Тому ми маємо віру, віру живу в Бога, яка допомагає нам бачити Його через обставини, в яких ми знаходимося. Держатися Його, бути впевненими в ньому, що Він не залишив нас, Він не змінив свої обітниці, свої слова, тобто залишив нас. No, Він сказав, я буду з вами повсякденно. Тому, друзі, нехай Бог буде з нами і нашими сім'ями. Наступає новий рік. Бажаю, щоб наш погляд був спрямований на Ісуса. В новому році для нашої помісної церкви, для кожного присутнього, для кожного, хто дивиться онлайн, від самого меншого до самого старшого, друзі, ми можемо дивитися на багато речей, ми можемо е, ну, себе підтягувати під якусь планку, під, під якогось проповідника, під якогось богослова, під... Друзі, бажання моє, бажання хочу, щоб було ваше, щоб в новому році наш погляд був спрямований на Ісуса, щоб Він був нашою ціллю, щоб Він був нашою метою, щоб ми, дивлячись на Нього, подорожували це через життя наше. Які би обставини не були, друзі, якщо наш погляд, він буде на Ісуса, ми не втонемо, ми не пропадемо. Наш погляд на Ісуса. Бажання, щоб кожен із нас бажав знати Його волю та міг її виконати. Научи нас лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Одно із положень, як, як знати, чи мудре серце, чи ні. Мудре серце Воно буде пізнавати волю Бога, волю Божу. Друзі, так хотілося, щоб ми всі мали мудрі серця, щоб ми всі пізнавали Його волю, а воля Його в тому, щоби спасати, воля Його в тому, щоби прощати, воля Його в тому, щоби милувати. І от щоб ми, маючи це мудре серце, пізнаючи, що Ісус хоче спасати, Ісус хоче милувати, хоче прощати, хоче ісціляти, Він хоче робити свою роботу. Його воля в тому, щоб дім Його наповнювався спасенними людьми. Коли я і ти, кожен, знає цю волю Божу, ми будемо прикладати зусилля, старання, щоб виконувати цю волю Божу, щоб помагати або оживляти цю волю Божу. Ми будемо лагіднішими, ми будемо смиреннішими, ми будемо відвертими, ми будемо мати любов один до одного, любов до грішника, який гине, знаючи, що без прояви любові до нього, без прояви милості Господньої до нього, він загинув. Кінець. Тому нехай Бог дасть кожному із нас дійсно розуміння Його волі і сили виконати її. Бажаю для нашої місцевої церкви єдності. Друзі, що ми візьміть кожен для себе в цей рік, що я можу зробити, щоб ми стали єдні, як церква, як сім'я, як народ Божий, як діти Божі. Не що служителя зроблять, не що там пастор зробить, а що я лічно зроблю, щоб церква була єдиною. Чим я поможу, щоб церква наша була єдина? За ці свята, я думаю, що кожен із вас, він побачив, і це було очевидно всім, всім нашим членам церкви помісної і навіть окружаючим церквам. Коли ми єдині, ми можемо дуже багато зробити в ім'я Ісуса Христа. Друзі, коли ми єдині, от під час свят, коли ми мали цей плей, коли навіть мали цей вечір різдвяної пісні, коли церква разом сходилася, коли молодь строїла, молодожони готовили, там, постарші ліпили вареники, всі разом зійшлися. Розумієте, кожна річ, яка зроблена в єдності, в любві, вона тільки збагачує, тільки зміцняє церкву Ісуса Христа. Тому нехай Бог благословить, друзі, кожного із нас, щоб ми могли відчувати біля себе плече, руку, руку, підтримку свого ближнього, щоб ми шукали єдності в Ісуса для кожного із нас, щоб ми старалися виконати Його волю. Апостол Павло до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш, він говорить: «Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Ми можемо згадувати минуле, но час є такий, що минуле, воно зостається позаді. Ми можемо згадувати, брати уроки, але напрямок Церкви Божої завжди вперед. Ніколи назад, ніколи по обочинам, ловити одну обочину або другу. Стань на дорогу пряму і вперед за Ісусом. Женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Кожен із нас, він є призваний Ісусом Христом. Кожен із нас, друзі, має поклик від Всевишнього Бога, від Творця Вселенної. Я не знаю, чи ви відчуваєте, наскільки це є важливо, або наскільки це є, ну, навіть не годен описати. Сам Бог має поклик лічний для твого і мого життя. Сам Бог, Творець Вселенної, хоче вживати тебе, хоче взаємодіяти разом з тобою, щоби ти виконував Його волю, щоби я виконував Його волю. Тому, друзі, ми як церква єдина в Ісусі Христі, ми можемо зробити багато для слави Його так, щоб Його ім'я величалося. Даже не ім'я Української біблійної церкви «Дорога до Бога». Не в цьому смисл. Апостол Павло каже, але за метою. Я женуся за метою. Це є вічний поклик, це є сильний поклик і нагорода нашого Господа Ісуса Христа. Тому я благословляю, друзі, кожного із вас, кожну сім'ю нехай Бог благословить в цьому наступному році. Нехай Божа охорона буде над вами і вашими сім'ями, над нашими діточками. Нехай Бог веде своєю церквою, управляє, і нехай Боже ім'я прославляється через нас. А всім, хто трудився в цьому році, друзі, хто підкладав плече, фінанси, жертвували часом, служили словом, піснею, віршем, на кухні, з дітьми, в недільній школі, ашерами, можна перечисляти і перечисляти. Всім вам нехай Бог воздасть, воздасть сторицею, нехай Бог воздасть по Його великій милості, доброті і Його благословінню. Якщо щось забувається в людей на землі, пам'ятайте одне: в Бога пишеться пам'ятна книга. Якщо людина, чоловік щось забув, там не забуто. Все, що зроблено в ім'я Ісуса Христа, друзі, не втратите нагороду. Тому робіть, я поширяю вас, кожного, поширяю себе. Робіть в ім'я Ісуса Христа. І нагороди ніколи не втратите. Тому будьте благословенні ви, хто трудився, щоб в новому році з новими силами ще більше зробили в ім'я Ісуса Христа. Ми йдемо до молитви, ми будемо